За останні там 3 місяці у нас з полів вивезли один танк, один БМП і дві башні, танкових башні, які були підірвані. Ми їх повивозили, ну, завдяки військовим. Якби робили відповідні запити, вони їх забрали. Тут була лінія фронту, і якби і позиції російських військових були. На тому тижні до нас прилетів дрон, теж взорвався на території якби складських приміщень. На щастя, нікого на той час не було на території, і ми не отримали там значних пошкоджень.
Ці поля не засівали протягом 3 років з початку повномасштабного вторгнення, розповідає голова фермерського господарства Равіль Джамалли.
Це фактично склад використаних боєприпасів, які ми збирали з наших полів після розмінування. Ми знешкоджували ДСНС вибухонебезпечні предмети, а ми вже вивозили якби металобрухт, який був на полях. В основному тут снаряди від градів, міни 120-го калібру та урагани.
Равіль займається фермерством з 2018 року. До того працював адвокатом, говорить чоловік.
Аграрний сектор правобережної частини Херсонщини є ризикованим в зв'язку з тим, що ми знаходимося близько до фронту, і також погодні умови на Херсонщині, вони і до війни, і наразі є ризиковими, так як є недостаток вологи в ґрунті постійно і недостатньо опадів для того, щоб мати забезпечений врожай.
350 гектарів з тисячі, які обробляють, у господарстві цьогоріч засіяли яровим ячменем. Решту планують під соняшник та озиму пшеницю, говорить фермер.
Ціна на соняшник, вона доволі таки висока в Україні, тому маємо надію отримати добрий врожай і прибуток. А за всі ці 3 роки просто бур'яни росли без будь-яких перешкод, і тому наразі нам ще тяжко у зв'язку з тим, що треба вирізати ці бур'яни, і боротьба з бур'янами – це основний чинник, який може нам зашкодити і завадити отримати високий врожай.
Фермер розповідає, техніка, зокрема поливальні машини, були знищені внаслідок бойових дій. Зараз вдалося частково відновити господарство.
Я вам скажу, що очі бояться, а руки роблять. Тобто тут воно до всього звикаєш. І до пострілів, і до прильотів, і до всього починаєш звикати, на жаль. Але іншого виходу немає. Якщо ми не будемо працювати, то нічого не буде.
Станом на кінець березня 2025 року на правобережній Херсонщині розмінували 410 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. З них 300 тисяч оброблюють фермери, розповів Суспільному директор обласного департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов. Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Яна Самко, Суспільне новини, Херсонщина.